Хочу подивитися, чи є перешкоди на шляхах у Збройних сил України на перемогу над рашистами. Що заважає отримати перемогу? Військовим України, що заважає отримати перемогу над рашистами. Втрати, смерті. Багато втрат. Дуже багато чиновників над ними, які заважають робити справу. Агресивний ворог дуже сильний, потужний агресивний ворог. Є і хороше, що всі хочуть додому повернутися, підтримка сімей, ну, з дому йде підтримка. Це і волонтери, і сім'ї, і родини, і все, що підтримує. Є таке братерство, що вони друзі один одному, що допомагають, взаємовиручка на фронті дуже велика. Дружні. Підтримка роду. Ваші мрії здійсняться, темні часи минуть. Оці тучі, вони розвіяться, ці темні часи минуть, перемога буде. Все заспокоїться. Мудрість. Це не мудрість, це зрада, що є зрадники, ті, що заважають. І всі повернуться додому. Так, книга долі, що це по судьбі. Така доля. І доля яка? Доля перемогти. Добро переможе зло. Ми знаємо, як це зробити, і це в наших руках. Ключовий момент в наших руках, що ми зробимо це, ми перемога за нами. Є складності, є перешкоди, не вистачає коштів, але удача на нашому боці і звільнення на нашу територію буде всю звільнено, ми будемо вільні. Прибираю перешкоди, все, що заважає. Так, це гарні карти, це погано. Заперечую, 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 заперечую. Дуже велика проблема – це втрати. Багато гине. Заперечую. Заперечую, заперечую. Ті тучі. Заперечую. Смутні времена. Заперечую. Це все дуже добре. Це все на звільнення, на перемогу.
Іншого варіанту немає. Це прописано в книзі долі, що буде перемога за Україною. По-іншому не буде. Так, зараз перекрию це все діло. Перекриваю, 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 перекриваю. Щоб перемога і мир був надовго. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для кожного воїна України, для кожного, хто захищає Україну, по Верховному суду, будь ласка, приберіть всі перешкоди, які заважають Збройним силам звільнити всі території українські від рашистів, повернути мир в Україну і щоб всі були живі, неушкоджені і повернулись в свої сім'ї воїни. По Верховному суду, та буде так. Весь негатив прошу повернути ворогу на голову ворогам, на Росію. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили відкрити шляхи, відкрити всі можливості, надайте всі можливості, щоб відкрились всі шляхи для перемоги. Перешкод більше нема, да буде так і так буде. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.